Сучасні бойові дрони – зброя, яка стала технохітом на полі бою. Вони здатні в одну мить змінити хід подій на полі бою і картину війни. У вправних руках наших захисників ці залізні пташки перетворюються у високоефективну зброю, яка здатна нищити ворога. Наші захисники з перших днів повномасштабного вторгнення активно застосовують дрони, а благодійники не менш активно допомагають нарощувати їх потенціал. Про ще 50 дронів, які відправились прямісінько на фронт, у сюжеті далі.
50 бойових дронів, які передали військовим благодійники, наближають нашу перемогу ще на 50 впевнених кроків вперед. Як зазначив військовослужбовець, українські захисники на фронті зараз потребують саме таких дронів, адже вони багато в чому визначають і навіть змінюють хід подій на полі бою.
На сьогоднішній день ці FPV-дрони дуже важливі, тому що на фронті ситуація дуже-дуже складна, а завдячуючи цим дронам, ми, скажімо, бережемо життя бійців і менші втрати, і швидше буде перемога.
Ці маневрені дрони широко використовуються для виконання бойових завдань і сприяють ефективному знищенню ворога. Такі бойові пташки оснащені так званою опцією бачення від першої особи у реальному часі, тому не дарма їх нерідко називають очима нашого війська.
Дрони є надзвичайно важливими для виконання бойових завдань. Вони можуть переносити на собі 1,5 кілограма вибухонебезпечних предметів, саме таким чином нищити ворожу техніку. Даний дрон побудований на рамі 8 дюймів. Він піднімається на висоту до 2 кілометрів, дальність його польоту 12 кілометрів. Відеопередавач 2,5 Вт, що забезпечує якісний зв'язок.
А ще дронів ніколи не буває занадто багато.
Дрони насправді дуже такий розхідний матеріал, оскільки це дрони камікадзе, які здійснюють, напевно, один політ, але навіть якщо один з 20 з них в них вдалий, ми вважаємо, що це дуже гарні показники. Дуже би хотілося, аби кожен із цих дронів долетів за своїм призначенням.
Завдячуючи благодійникам, наші військові отримали чергову партію дронів, які підтримують захисників в непохитній та впевненій боротьбі за нашу свободу і за наше право на життя.
Щиро дякуємо фонду Ігоря Палиця «Тільки разом» за цей вклад в перемогу. Ми переможемо.
Бойові безпілотні апарати набувають в нашій визвольній боротьбі все більшого значення. Недарма цю війну вже охрестили наймасштабнішою в світовій історії битвою дронів.
Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» дуже активно допомагає нашій 100-й бригаді, адже там служить дуже багато лучан і волинян, і допомога військовим волинянам є в пріоритеті для роботи.
Протягом цього року лише сотня ТРО допомогли на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. Серед допомоги найбільше просили дрони, це мавіки різноманітних модифікацій. Також купували БПЛА «Валькірія», це такий великий безпілотний апарат. Ну і зараз з терміновим запитом звернулися вони з проханням придбати 50 FPV-дронів. Ці дрони вартують близько мільйона гривень.
Кожен такий птах – це шанс на відвойовані метри нашої території. Кожен такий дрон – це мінус одна одиниця в силах окупанта. А армія з півсотні дронів – це вже рішуча відсіч шахедам. Та ще один великий шанс якнайшвидше звільнити українську землю. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.